Вітаю всіх! Хочу таке трошечки вступне відео зробити на тему окупованих територій. Дивіться, тут кіпіш главний, щоб їх не визнати російськими. Звісно, це не можна, це наша конституція, визнані території, і як ви собі це уявляєте, ні в якому разі це не можна робити. Ні в якому разі. Це зрозуміло. Але є факт окупації. Він є. Ми з ним нічого не можемо зробити. Треба оце все визнати так, щоб і нам було добре, юридично обов'язково. І там розуміли, що ми не граємося. Повернення дипломатично вже озвучено. Так, це дійсно буде. Це дійсно так, це найкращий варіант повернення дипломатичним шляхом. Як це буде, це вже не наша головна біль, це головна біль нашого керівництва. Питання тільки в тому, як буде сполучення між територіями. Це буде розклад. У мене обов'язково він буде. Я вже один робила, але давно. Я повторю, мене просили про це, я буду це робити. Я наголошую, буду робити це пізніше, коли буде вже щось вимальовуватись. Я вам зроблю, як буде переміщення, можливо, навіть в розрізі областей, як буде переміщення між окупованими та неокупованими частинами. Обов'язково це все буде, будемо розбирати. Тому що це важливе питання, я вважаю, що потрібно, щоб було сполучення. Так як Україна їх визнає своїми, але тимчасово окуповане, щось в такому дусі буде. Ну, зараз я зроблю розклад, на що це буде схоже, але все-таки, якщо їх Україна визнає своїми в будь-якому моменті, то сполучення між ними повинно бути, і вони повинні домовитись про сполучення. Ось. Тому зараз мене що цікавить, як Україна визнає окуповані території? Як Україна визнає окуповані території? Як Україна визнає окуповані території? Як вона їх визнає? Давайте подивимось. Перший в мене варіант – це тимчасово окуповані території. П'ятірка мечів – ні. Це назва. Юридично вона не хоче так визнавати. Далі. <clears throat> Території під контролем України. Назвемо це так. Колісниця рух так. Вона їх назвати ж можна як завгодно. Дивіться, тут випадає війна, карта війни. Можливо, тут ще будуть відбиватись. Трошечки. Угу. Не хочемо. Колесо долі. Сила. Тут ще буде застосування сили, намагання щось повернути. Тому що фронт не стоїть на місці. Домовленості. Знову виходять домовленості і зупинка. Домовляться про зупинку, зупинка йде. Поки Іде фронт, вони не будуть тимчасово окупованими. Не хоче вона, і вона не хоче їх так називати. Україна наша, влада наша. <clears throat> Зупинка фронту буде, домовляться, все добре. Процес іде. Це не швидкий процес. Лінія фронту дуже велика. І областей задіяно зараз набагато більше, ніж було. Якби було це в рамках двох, було б легше. <clears throat> Так, території під контролем України. Ну, це зрозуміло, що українські території юридично. Ого, юридично, любі мої. Їх визнає. Далі обнулення ситуації. Тиск обставин буде про це. Ще якісь назви будуть. Так, інший варіант назви цих територій юридично, який ми <laughs> навіть не здогадуємось. Так, нас чекає щось цікаве. Дивіться, вісімка кубків. Вони ще шукають шляхи. Пошук шляхів, що зробити, як їх урегулювати. Ще урегулюють. Вони чомусь не хочуть назвати просто тимчасово окуповані території. Наші не дуже хочуть юридично це зафіксувати. Саме цю назву юридично. Поки що не хочуть до кінця, але зупинка фронту буде. Поки йде фронт, не хочуть. Далі. Тимчас... Території визнані, ну, Україною, звісно, вони визнані. Юридично все є, але зміна ситуації. Зміна ситуації в іншу сторону. Жезли. Тиск обставин вимагатиме нових підходів. І третій варіант, який ми не розглядаємо, не знаємо. Я не там може бути все, що завгодно ворог. Дивіться. Я, Верховна Жриця випадає. По-перше, випадає Верховна Жриця, там є те, що нам не кажуть. Помірність. Ух ти, жертва. Які старші аркани виходять просто. Там буде третій варіант, де, на жаль, буде не дуже все гладко. Так. Дивіться, буде третій варіант ще. Буде назва. Це юридичне визнання, в якому вигляді, саме як їх обізвуть. Обізвуть їх якось цікаво. Так, щоб влаштовувало дві сторони. Ось в чому справа. Моїх фантазій на це не вистачає. Пишіть в коментарях ваші. Просто не вистачає вже моїх фантазій. Пишемо. А зараз будемо розбирати окремі території, окремі області.